Здавалося б, нація явище не таке вже і споконвічне, були етноси, племена, народності.
Угу.
Але в всякому разі це найвища форма біосоціального життя людини.
Угу.
От подумайте, хіба би той Шекспір, чи там, я знаю, Чайковський, чи Бетховен навіть, навіть пишуть, що є, на фахівці доводять, що навіть математика і філософія, здавалось би, абстрактні науки, вони мають національну специфіку, мають, як кожна людина різноманітна, як кожна дерево, квітка чомусь створена так Богом, так і нації, і етноси чомусь створені так, понад дві тисячі.
Угу. Угу. Да.
Тому, очевидно, це